Вітаю вас на своєму каналі. Ідуть обстріли, літають шахеди. Дивлюся до кінця листопада, наскільки активне, активний обстріл буде Рашією нашої країни до кінця листопада. Дивлюся в попередніх розкладах по Києву, Київська область. Дивіться і, будь ласка, прислухайтеся, ховайтеся, в укриття не ігноруйте, тому що карти йдуть дуже негарні. Оце дивіться, показує втрата, втрата людського здоров'я, втрата людських життів із-за масованої атаки Рашії на Україну саме до кінця листопада. І, можливо, саме людські, коли людей поранення, саме поранення, да, поранення людей показує. І дев'яточка мечів, що дуже, дуже важко буде, психічно дуже важко, тому що Рашія активно буде будь-що робити для того, щоб, ну, як можна більше зруйнувати нашу країну і людське життя до кінця листопада. До кінця листопада показує земля, саме по землі. І знову двойка пентаклів. Вона, ця карта програється як земля-воздух, що все-таки з воздуха на землю буде дуже багато якимось будь-яким оружием, будь-яким ракетами чи шахедами, будь-чим будуть нашу країну покривати, дуже сильно покривати. І це я дивлюся до кінця листопада. Карта помірність. Буде дуже довготривалі тривоги, дуже-дуже довготривалі, отакі безкінечні, безперервні. І, ну, що скаже восьмерочка мечів? Немає. На сьогоднішній день ми не маємо виходу, хоча, як кажуть, виход є завжди. Єдиний виход — якось по можливості десь берегти своє життя і життя своїх рідних і близьких. Ну, коли тривоги, сирени, по можливості забирати хоч діток із садочка, із школи, не дивлячись на те, що там Діти в укритті, але коли закінчуються уроки і діти залишаються в укритті, то вчителька, у нас є така вчителька, каже, у мене робочий день закінчився, що діти хочуть, то хай роблять. Ну, тримайтеся, тримайтеся, підтримуйте інших. Дуже багато сьогодні обстрілів. Дуже. Карта Отшельник теж каже, що, будь ласка, ховайтеся, не ігноруйте, зберігайте своє життя. Знову летить зараза і не дає працювати. На нервах, хто це чує, це то люди це розуміють. Хлопці стріляють. І давить воно дуже на психіку, летить зараза. Де ж вона летить? Десь прямо таке, таке, ніби як над хатою летить. Бережіть себе, бережіть себе, тримайтеся. Підписуйтеся на мій канал, отримайте відповідь.